На жаль, Захід ще не готовий до того, щоб Російська Федерація розвалилася або щоб вона змінилася за рахунок внутрішнього потрясіння. Захід очікує, що коли ЗСУ вийде на кордони 91-го року, там відбудуться внутрішні процеси, зокрема внутрішньокремлівські процеси, які просто змінять владу і дозволять Заходу сприяти лібералізації Росії. Що направду не виправдано, тому що ми бачили і по 91-му році, і ми бачимо по настроях самих росіян, треба не забувати, що путінську Росію створив не Путін, його створила еліта російська, і його підтримало російське населення, практично усе. І ця депутинізація, дерашизація повинна відбуватися з усім населенням. Саме тому йдеться про те, що ми маємо докласти зусиль до цього.